Case I need to bust like your bitch, homie. No pop gun, this shit loaded. Drum
Чи варто брати Pulsar ns200 після Boxer? Ну я ж не знаю. Я, напевно, їжджу на якомусь неправильному пульсарі. Святослав знову пише. Обзор після 3К км за сезон – це пиздець, синку. Пише, в мене такий же мот, глох в жару, коли на СТО неправильно поставили бак і десь пережали дихаючу трубку. В результаті... Всім привіт, мене звати Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Під останніми двома відео назбиралося доволі багато коментарів, і я їх виписав, роздрукував і деякі з них зачитаю. Тим більше, що певний час назад я анонсував вихід цього відео. І так, не буду тягнути кота за інтригу, почну відразу читати ваші коментарі. Перший коментар. Привіт! Як думаєш, варто після Boxer брати? Мається на увазі, чи варто брати Pulsar ns200 після Boxer? На мою особисту думку, суб'єктивну, це важливо наголосити, не варто. Тобто, якщо вже є якийсь досвід їзди, перший мотоцикл був, то Pulsar не підходить, він дуже добре підходить, на мою суб'єктивну думку, і саме як перший мотоцикл для новачка, який тільки з мотошколи, щоб звикнути, до нього доволі легко, а в нього зручна посадка, ним легко в цьому плані керувати, для цього він зручний. Один сезон поїздити, ну от я два поїздив, бо небагато наїжджаю. А після Boxer не варто, тому що вже є досвід, вже можна краще дивитися в сторону чогось такого типу там dominar або навіть чогось кращого. Ну, якщо дозволяють, звісно, бюджет, якщо дозволяє. О! Святослав пише. Що означає стандартний перемикач поворотів? На індусах він типовий, як і на інших адекватних мотоциклах. Ну я ж не знаю. Я, напевно, їжджу на якомусь неправильному пульсарі. От людина, напевне, в неї теж пульсар, а може в неї його нікого не було. Але мені захотілося докопатись до суті. Ну, я от така людина по натурі, я буду докопуватись до суті, тому я вирішив провести розслідування. І для цього я поїхав в місце, де велика концентрація індусів. Ні-ні-ні, не в Ченнай, не там в Мадурай, не в яке інше індійське місто, Мумбаї, Делі, ні. На Позняки в Києві. Там стоїть багато мотоциклів і можна відразу подивитись. Давайте подивимося. Ось Boxer, ось такі у нього повороти. Pulsar 180, КТМ, dominar. Але всі однакові поки що, так? Дійсно, може так воно і є. Давайте подивимося на якихось адекватних мотоциклах. Ну, у мене доступ до адекватних мотоциклів є тільки до BMW 700 гуся зараз. Давайте глянемо. Тоже однаково.
А тепер дивимося на оригінальне рішення, на пульсарі. А що ж таке? Так неоднаково, як так вийшло? Дивно, ну, типу. І будь-яка людина, в якої був пульсар або є пульсар, вона зразу зрозуміла, про що я кажу, коли я кажу про перемикач поворотів, тому що, ну, рішення дійсно нестандартне. І, до речі, от зараз наступний коментар відразу. Алекс пише, ну, я весь там великий коментар, весь читати, напевно, не буду. Да, чувак, підсос реально незручний, частіше не фіксується, ніж фіксується. Пульт поворотників незручний, особливо в перчатках, це мовою, як написано. Світло довелося змінити на LED, бо воно ніяке, але лампу мені порекомендували таку, що повторює нитки розжарювання так, що зустрічку не сліпить. Якось я дуже погано прочитав, але не буду перезаписувати, бо лінивий. Тобто людина зразу про поворотники, про перемикачі все написала. Ну і в кінці тут теж багато ще всього. За 2 роки він наїздив 18 тисяч кілометрів. Катав за один день Київ-Одеса. Ось, і в кінці, і ще таке скажу. Не так хріновий Bajaj, як його офіціали. Ну, раз, два, три. Так, sorry, у мене виробився відос. Так, зараз я знайду, де це все, де я закінчив, зловлю і продовжу. Святослав знову пише. Обзор після 3К км за сезон – це пиздець, синку. Велосипедисти за сезон більше проїжджають. Ну, що я можу сказати? Я вважаю це питання не до кінця розкритим. Тобто, скільки на думку Святослава, треба проїхати, щоб зняти обзор, да, огляд, і це був не пиздець, синку. 3 тисячі мало, ми вже розібрали, скільки треба. 5 тисяч, 10 тисяч, 30 тисяч, 60 тисяч. Більше того, що я скажу, якщо ну, Святослав вважає, що 3 тисячі мало, і може він видасть мені все-таки якийсь дозвіл, там якусь погодження, що ну ладно, 3 тисячі так і бить. І якийсь сертифікат, що от наступний мод, який там я хочу робити огляд, що треба показати, там, підтвердити пробіг, там мінімум 5 тисяч, чи мінімум 10 тисяч, чи мінімум 60 тисяч, що я можу зробити на нього огляд. Можна прямо в коментарях у вільній формі написати під цим відео. Ну, easy, easy. А ми перейдемо до наступного коментаря. Так. Ну, ти хвалебний. Гарний огляд. Автор, ти молодець, що зробив його. Увага про підсос. В мене цей мод вже четвертий рік. Підсос фіксувався норм, а рік тому чомусь перестав тримати положення. Ну і я його почав підтримувати пальцями хвилину, щоб розігріти мота. І так я прожив, простраждав цілий рік. Знак оклику. Три знаки оклику. Врешті-решт мене це задрало, і я поїхав до майстра. Той сказав, що справа в тому, що зразу коло підсоса йдуть ще якісь шланги слеш дроти. І вони були слабо затягнуті і давили на лапку підсоса, і той не тримав положення. Після того взяв, затягнув хомут, який там вже був, руками, і все. 10 секунд, і підсос почав тримати, як з заводу було. Ось такий лайфхак, надіюсь, вам теж поможе. В кого вийшло, відпишіться. Коментар від каналу Мой Первый Мот. До речі, всім рекомендую підписатися на цей канал. Я коли перед тим, як купити мотоцикл, я дивився відосики з цього каналу, ну, бо я саме от в Bajaj Pulsar ns200 цілився як перший мот свій. І так, власне, <laughs> свій перший мот, канал Мій перший мот, Мой первый мот. Стосовно того, що глохне на гарячу, у мене такого не було. А про підсос, то у мене він фіксується на максимальному положенні і нема змоги зробити посередині. Тобто або максимум, або зовсім без підсоса. Хоча це не сильно мене напрягає. Світло дійсно таке собі, тому я штатну лампу змінив на леди, ще поставив доп. Оптику на дуги і стало набагато краще. Ще раз закликаю всіх перейти на мій перший мод, підписатися, подивитися відоси. О, це, до речі, дуже цікавий коментар. Це от якраз про проблему, коли він глохне в жару. Значить, Андрій пише: в мене такий же мот, глох в жару, коли на СТО неправильно поставили бак і десь пережали дихаючу трубку. В результаті створювався тиск в баку і бенз переставав нормально поступати. Коли мот заглохне, спробуй відкрити кришку бака, щоб стравити тиск. Ну, що я можу сказати? В цьому сезоні в мене такого не було. Тобто, або я пояснюю це з трьох причин, може не було. Перша причина – це в Києві набагато менші затори. Тобто я реально, або я просто в них не потрапляв. В жаркі дні, маю на увазі, в липні, коли вони були. А друге, це те, що коли я їду на дальняк, я вже не такий молод і глуп, як минулого року, і я більше 200 км не їду от на около червоній зоні. Я приблизно через кожну годинку-півтори я зупиняюсь. Тобто там проїхав якийсь час. Ну, я дивився, якщо по Житомирській трасі їхав, дивився там, що приблизно 100-120 км я проїхав, заїхав, зупинився на найближчу заправку. Розімняв ноги там туди-сюди. Набагато легше, ти не втомлюєшся тоді їхати на цьому мотоциклі в такому режимі. От. Ну і швидкість, типу, теж там, ну, 110-115, тобто не от це от до червоної зони, там 120-125, що він показує. І ну, некомфортно, втомлюєшся, плюс, коротше, не було в мене таких речей. І третє, це можливо через те, що якісь там ущільнення трошечки всохлися з віком мотоцикла, скажімо так, то вже там немає оцього повністю герметичності цієї, і воно там десь повітря підсасує і все вирівнюється тиск. А може десь від вібрації ця трубка нормально, типу, відійшла куди їй треба. Я не знаю. Ну, типу, проблема зникла в цьому сезоні. А, і ще одне. Це вже якби четверте. Тобто, коли я їхав на дальняк, один раз, да, було жарко, але я все одно зупинявся, а другий раз взагалі була погодка така, що 13 градусів я зранку виїхав, 13 градусів було, я в літній курточці, ну не в цій, а в іншій, яка просто сіточка. То я, щоб не замерзнути, такий лайфхак, одіваю дощовик наверх за 350 гривень в Епіцентрі куплений. Я десь тут вставлю якусь ілюстрацію.
І не продуває, і тоді, в принципі, тепло їхати доволі. Так, наступний коментар. Наступний коментар вже буде з-під відео про виготовлення копії пластику знизу до Bajaj, ось цієї штуки. Тому що, ну, коментарі, які я виписав з огляду, вже закінчились. Так. Знову Святослав пише. Комплект этих накладок стоит $17. Когда у людей нет мозга, тире таке маленьке, у них нет запчастей. Ну, що я можу сказати? Святослав явно мій найбільший фанат. І я, ну, тут двояко, ніби з сарказмом, ніби без, да? Тобто реально людина передивилася відоси мої обидва, реально доволі уважно, реально от прискіпливо до деталей, там, які в відосі були, вона на кожній ці речі написала коментарі, тому що це, ну, не останній комент Святослава, я думаю, що один або два є. І ну, вони можуть бути різного емоційного забарвлення, але типу, людина потратила свій час, людина це зробила, і є слід на моєму каналі від цієї людини. Ну, прям, ну, чим не найбільший фанат. І, в принципі, да. Так що пишіть коментарі, не соромтесь. А взагалі, ну, типу, ця ж історія, якщо серйозно, да, то ця історія це не про там економію 17 баксів, чи того, що да, це типу там, чи про якусь ефективність, чи так далі. Того, що от є в мене теж знайома людина, яка мені розповідає, що постійно пробує довести, наскільки мотоцикл це незручно, наскільки мотоцикл це неефективно, що типу от і дощ вам ну, як сказати, заважає, і машиною набагато комфортніше, десь далеко їхати, і все таке. От. Но ми всі, хто дивиться, напевне, це відео, розуміємо, що це, ну, мотоцикл це ж не про це. Це зовсім про інше. І оця штука, вона теж про інше. Вона от про те, про що й мотоцикл. По кайфу. От просто хоч захотілося зробити, я зробив, зняв відео і показав. Ну, типу, це не економія, це воно реально дорожче вийшло там. А якщо вирахувати ще трудозатрати, просто в мене був тоді час, як от зараз є час, коли я знімаю цей відос, не часто таке буває. І я цим зайнявся. Мені було весело. Я розважався. Ну і, можливо, показав, можливо, комусь щось десь пригодиться, підхід дізнається. Так, наступний коментар. Чи є технології створення більш глянцевої поверхні? Це знову про ось це. Може протестувати шліфовку наждаком плюс фен? Це Олександр пише. Ну, насправді, я ще одне коротеньке відео випущу, випуск по цьому. Значить, Ну, вона вже доволі глянцева. Знову ж таки, я роблю це все на тяп-ляп, але вона вже глянцевіша, ніж була. Тобто є технології, як це все зробити. Можна навіть, якщо більш таку заводську технологію, це може бути вакуумна формовка з листа по формі, або, наприклад, як бампера роблять, тобто ці скловолокно з смолою. От, такі от речі теж можуть бути. Так, ну на цьому, власне, все. Коментарі, які я виписав, закінчились. В кінці хочу зробити один невеличкий анонс. Я зараз продаю свого Bajaj жовтенького. Трошки розкажу про нього. Значить, я його купив у 2021-му, весною в квітні, але він 2020-го. Потім, зараз у нього на одометрі 5,5 тисяч пробігу. Обслуговування. Обслуговувався він два рази, на 450 і на 4900 в офіційних, по регламенту. Що в комплектацію входить і скільки я за нього хочу? Значить, в комплектацію входить сам мотоцикл, ось ця от курточка, багажна система додаткова, яку я теж купив на Позняках, і дві сумочки. І за це все в комплекті я дуже би хотів виручити 2200 доларів. Тому пишіть, кому цікаво, дзвоніть, телефонуйте.
I win. Now that I'm legit, y'all can't fuck with the boy. Mean you can try, but I still play with them toys. Big as your big homie. They make plenty of noise, like your snitch homie. Keep 'em round, case I need to bust, like your bitch homie. No pop gun, this shit loaded. Drummer flip homie, stand over with my drip flowing like I'm waterboarding. This the age of the white.
На цьому все. З вами був я, Ярослав. Наразі. А, ну да. І лайк, підписка і донат на відновлення поранених. Всі деталі будуть в описі. Чао.